Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Добровольці села Благодатне приймали колег із Полтавщини. Підрозділи Д С Н С отримали десять автотранспортних майстерень. Вогнеборці Золотоноші відтепер із новим автомобілем. На Уманщині рятувальники ліквідували пожежу автомобіля ВАЗ. Подія трапилася в селі Пенішкове Христинівської територіальної громади. Постраждалих немає, причина пожежі встановлюється. У селі Благодатне добровольці приймали колег із сусідньої області та правобережжя. Познайомитися із досвідом роботи створення та функціонування добровільної пожежної команди до села Благодатне Золотоніської територіальної громади приїхали куратор Фонду міжнародної солідарності із керівниками одразу кількох підрозділів місцевої пожежної охорони Полтавщини, а також керівний склад Будищанської територіальної громади, де створюється місцева пожежна команда.
Сьогодні у нас мета поділитися досвідом нашої добровільної пожежної команди із нашими сусідами, це місто Полтави. Сьогодні ми хочемо показати добровольцям, як працює наша команда, буде виїзд, бойове розгортання і взагалі показуємо свою роботу. Ми подаємо воду на помпу. Відкриваємо там, відкрили. Включаємо на старт, додаємо чуть-чуть газу і запускаємо. І потім ми регулюємо.
І подача автоматично працює. Це для вас.
Кожної громади, в кожної добровольної пожежної команди чи місцевої пожежної команди виникають е, різні ситуації до надзвичайних ситуацій, вони по-різному до них відносяться. Тому обмін досвідом – це дуже велике і гарне діло в цьому напрямку працювати.
Я зрозумів, що у вас краща співпраця між з керівництвом, з керівництвом громади, а також між співробітниками. Тут і виклики, і чергування трошки по-іншому, чим, наприклад, в нашій громаді. Дуже добре у вас проведена медична підготовка особового складу. І так, наприклад, у нас немає турнікетів, я, мене навчили, я навчився і, мабуть, приїду до своїх колег і навчу користуватися турнікетом. Зупинка крові при допомозі турнікету.
Це дуже-дуже поліпшило взагалі ситуацію з пожежами, адже реагування на пожежі стало набагато швидше. Що ця пожежна команда, звичайно, має вагоме значення в селі.
Не боятися вступати в лави добровільної пожежної охорони – це завжди почесна професія і допомагати людям.
Підрозділи Д С Н С отримали десять автотранспортних майстерень. Авто для Д С Н С передала Всеукраїнська аграрна рада та його високість принц Людвіг Баварський. Автомайстерні обладнані найнеобхіднішими інструментами для того, щоб оперативно ремонтувати техніку рятувальників, яка щодня виконує завдання гуманітарного розмінування, порятунку людей під час різних надзвичайних ситуацій.
Сьогодні за підтримки Всеукраїнського аграрного фонду Державна служба з надзвичайних ситуацій отримує і посилюється технічно десятью автомобілями, які будуть забезпечувати роботи з очищення територій від вибухонебезпечних предметів. Безумовно, це техніка в першу чергу потрібна для наших східних, південних областей, деокупованих всіх територій. Тому сьогодні ця вже техніка поїде на Херсонщину, на Запоріжжя, Донеччину, Харківщину і буде виконувати свої завдання, допомагати підрозділам Де Ес Ен Ес.
Тому, коли стало питання придбання цих десяти автомобілів, ви не повірите, ми збір зробили буквально за один день.
У продовженні теми підсилення пожежно-рятувальних підрозділів. Цього разу новенький автомобіль отримали рятувальники Золотоноші. Відтепер вогнеборці матимуть змогу більш оперативно та професійно реагувати на виклики сьогодення.
Вітаємо переможців! Керівництво головного управління привітало збірну команду рятувальників з високим досягненням у чемпіонаті України з міні-футболу, що проходив у Чернівцях. Перше місце у цьому престижному турнірі – це велика заслуга спортсменів, які йшли крок за кроком до перемоги. Нехай ця перемога буде ще однією мотивацією для досягнення великих вершин, будь то на футбольному полі чи в рятувальних операціях. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну!